Вітаю в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. У ці дні Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Цей бій розпочнеться завтра вранці, тільки у 1918 році. Загальна картина навколо бою вимальовується приблизно така. У січні 18-го Ленін розпочинає війну проти УНР. На Київ і на південний схід ідуть війська Муравйова і Антонова Овсієнка. Грушевський видає четвертий універсал і проголошує незалежність України. Але захищати незалежність нікому. З 300-тисячної армії залишилось ледве 15 тисяч. Частини київського гарнізону були деморалізовані більшовицькою агітацією. Потім це виявиться під час повстання на заводі «Арсенал». Населення набагато прихильніше сприймало пропаганду більшовиків, які обіцяли мир, землю і взагалі щастя трудовому народу. І тоді до зброї стали добровольці. Під знамена УНР стають студенти молодших курсів Київського університету імені Святого Володимира і Українського народного університету. Вони утворюють студентський курінь січових стрільців. До новоствореного куреня навіть вступили учні старших класів Української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Таким чином вдалося скласти дві сотні, на чолі яких поставили студента Українського народного університету, старшину або сотника, колишнього підпоручика царської армії Андрія Омельченка. На додаток уже під час самого бою приєдналося ще 80 добровольців з підрозділів місцевого вільного козацтва. 26 січня прийшло повідомлення від командира цього загону Аверкія Гончаренка, що на них суне армія Муравйова. Понад 4 тисячі загартованих у боях, відданих справі революції солдат і матросів. І вже 27 січня прибуло підкріплення перша сотня новоствореного студентського куреня. Переважна більшість студентів була без жодної військової підготовки. Дві швидко сформовані сотні мали недостатньо боєприпасів та були погано озброєні. Бій було вирішено прийняти не в Бахмачі, а в районі залізничної станції Крути, бо в Бахмачі в спину міг вдарити революційно налаштований пролетаріат. План бою був такий: зустріти ворога несподіваним вогнем, завдати максимальних втрат, протриматись скільки можливо і відступити. Для відступу у тилу був завбачливо поставлений ешелон. Ворог же таким чином на певний час затримається. До того ж студенти розібрали залізницю. Але, як завжди на війні, щось пішло не так. Студенти дійсно завдали ворогу значних втрат, відбили кілька атак, але гинули і самі.
Найбільш кровопролитними були два епізоди бою. Перший, коли студентський сотник Андрій Омельченко перед тим, як остаточно відступити, вирішив наостанок відкинути ворога штиковою атакою. Іти у штикову проти переважаючих сил противника – рішення безстрашне, але й безглузде. Такою штиковою із значними втратами можна, наприклад, вирватися із оточення, але іти у штикову під Крутами було нікому не потрібним самовбивством. За таке рішення командира після бою чекав би військовий трибунал. Але Андрій Омельченко трибунала не дочекався. Припустившись помилки як командир, він вчинив мужньо як справжній чоловік. За чужими спинами не ховався і власної шкури не рятував. Сам повів бійців в атаку і в ній поліг, як і його хлопці. Другим найкровопролитнішим, точніше, найкривавішим епізодом бою, точніше після бою, став епізод, коли студентська чота з трьох десятків бійців, відступаючи, заблукала у темряві і вийшла просто на вже захоплену більшовиками станцію Крути. 27 хлопців більшовики розстріляли. За свідченням місцевих жителів, 20-річний студент Григорій Піпський почав співати «Ще не вмерла Україна». Пісню підхопили всі. Що найстрашніше, на хід війни цей бій абсолютно не вплинув. Хлопці віддали своє життя дарма. Київ все одно здали більшовикам. До речі, у день, коли студенти бились під Крутами, почалось більшовицьке повстання на заводі «Арсенал». І воно ледь не вдалося. Центральну раду не стали захищати навіть деякі частини київського гарнізону. Повстання зумів придушити лише Петлюра, який залишив позиції на фронті. А Муравйов, колишній капітан царської армії, якого студенти затримали під Крутами, до Києва, власне, і не поспішав. Він потім ще 4 дні простояв у Дарниці, чекаючи, доки придушать повстання на Арсеналі. Для того, щоб отримати лаври переможця, а головне – владу над усім містом одноосібно. Оскільки усі робітничі лідери були страчені, дії Муравйова у взятому Києві ніхто не контролював. Муравйовці нещадно топили в крові і грабували Київ. Під Крутами більшовики розстріляли 27 студентів. На Арсеналі петлюрівські гайдамаки розстріляли 300 робітників. І там, і там загинули українці. Треба сказати, за тиждень до бою керівники Української Народної Республіки, історик Грушевський та письменник Вінніченко оголосили четвертий універсал, той самий про незалежність. Але після смерті українських студентів під Крутами, яких українські державотворці, письменники і гуманісти фактично послали на убій, творці української незалежності героїчно дременули до Житомира, залишивши столицю червоним. Потім вони повернулись до Києва разом з німцями і перше, що зробили, влаштували пафосне перепоховання героїв Крут на Аскольдовій могили в Києві, лили крокодилячі сльози. І ніхто не задався питанням, як сталося так, що українську незалежність було нікому захищати, окрім напівозброєних студентів.
Адже менш ніж за рік до Крут Центральна Рада могла розраховувати майже на 300 тисяч штиків досвідчених озброєних бійців Першої світової. Керівники УНР примудрились деморалізувати і довести до дезертирства власну армію. Через рік від 300 тисяч не залишилось і 15. Шанс України на незалежність було втрачено. Але головну думку я залишив насамкінець. Понад 1000 років воїни України йшли в бій і гинули. На жаль, гинуть і сьогодні. Але вони проливали і проливають свою кров не за політиків, не за князів, не за гетьманів і не за президентів. Вони йшли і продовжують іти в бій за свою країну і за свій народ. І ми просто зобов'язані не сплюндрувати їхню пам'ять і їхню честь. Сьогодні чорний день для дніпропетровських журналістів. Прийшла звістка про загибель на передовій нашого товариша, журналіста і десантника Олександра Чернікова, надзвичайно світлого, щирого і усміхненого хлопця. Таким він для нас залишиться назавжди. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. На все добре, побачимось.